Першу персональну виставку «Свідки моєї тиші» представила полтавська фотохудожниця Мирослава Мокляк. Загалом авторка показала 40 своїх робіт. Вони зроблені протягом 4 років.
Був такий період мого життя, коли я занурилась в глибокий самоаналіз, самопізнання і фотографувала місто, вулиці, людей, світло і тіні. І вони стали, так скажемо, свідками того мого внутрішнього стану, який я відчувала в той період.
5 років тому познайомився з авторкою фотовиставки голова Полтавської обласної організації Національної спілки фотохудожників України Сергій Назаркін. Говорить, тоді вона почала робити перші кроки у фотосфері.
Я гордий тим, що мій син Ілля Назаркін, він був вчителем, він допомагав, він консультував і в якому плані рухатися, які фотографії, на що треба звертати увагу. Видно, що автор виставки Мирослава Мокляк фанатично любить наше місто. Різні види.
Протягом декількох років спостерігає за роботами Мирослави Мокляк фотохудожник Ігор Лотиш. Каже, через об'єктив фотокамери авторка фіксує спогади про наше місто.
Дуже жіночі, добрі, без якоїсь чорнухи, чудово зняті, чудово обработані. Ну і сама вона дуже цікава людиночка, дуже вона хорошо цим займається.
Відвідати фотовиставку «Свідки моєї тиші» охочі можуть впродовж 3 тижнів у Центрі культури та дозвілля Полтави.